Наша поліська земля багата на талановитих людей. Справжньою творчою особистістю, невтомним генератором ідей був наш земляк, патріот свого рідного краю Валерій Нечипоренко. Нещодавно вийшло у світ пам'ятне видання вибраних творів письменника. Презентація книги «Завиграшки» цими днями відбулася в Коростенській бібліотеці імені Миколи Островського. На зустріч прийшло чимало гостей, аби не тільки познайомитись з новим виданням Валерія Нечипоренка, а й згадати його життєвий шлях, досягнення, сказати добрі слова на адресу талановитої людини.
І на самом деле був особистістю незвичайною, цікавою. І я його вважав, вважаю, буду все життя вважати своїм близьким другом по духу, по житті, по життєвій позиції, по справам, по патріотизму до нашого Древлянського краю і місту Коростеню, зокрема. І спільно нам з ним вдалося дещо зробити, в першу чергу завдячуючи його такому непосидючому характеру, креативності. Він автор ідеї там просто так, ідея дерунів фестиваля взагалі захватила нас всіх. Цікава ідея, і це колективна праця. Але в основі часто якраз Валерій Нечипоренко. Шановні друзі, ті, хто його знає, якраз зібралися, ті, хто його поважає. Я вважаю, що оце ще одна така віха для нас, для всіх, щоб його згадати добрим словом, щоб віддати йому належну шану, те, що він зробив. Тому я з великим задоволенням сьогодні говорю про цю людину.
Свою творчу журналістську та письменницьку діяльність Валерій Петрович розпочав у редакції Коростенської міської газети «Радянське Полісся», нині «Древлянський край», яка була на той час єдиним друкованим періодичним виданням на Коростенщині. Багато жителів міста і району ще й донині добре пам'ятають цю надзвичайно скромну в побуті, доволі оригінальну за творчою манерою і водночас цілком доступну для задушевного спілкування людину, яка була мудрим співрозмовником і завжди викликала щиру довіру і повагу до себе. Дякує долі за зустріч з цією надзвичайною людиною добрий друг Валерія Нечипоренка, його колега Віктор Васильчук.
Мені пощастило з ним працювати, коли я молодим журналістом прийшов до Коростенської газети «Радянське Полісся», він ніколи не повчав. Це перш за все, тому що він не казав, там, то дивись, там, як писати там правильно. От, він одного разу мені просто зачитав, ну, просто переповів той анекдот, який тут є в книжці цій. І я все зрозумів. Він такий коротенький, я просто зачитаю його. Що таке репортер? Студент-першокурсник факультету журналістики розпитує старого газетяря, як стати справжнім репортером. Он, бачиш, машина поїхала, посміхається метр. Якщо ти наздоженеш її, на ходу скочиш у кузов, побачиш, що там лежить, а потім перелізеш до кабини, розпитаєш водія, і тоді я стану? Ні. Треба ще зуміти вмовити водія зайти до редакції, а потім за півгодини написати матеріал на 100 рядків, з яких потім викинуть 50.
Отак і стають справжніми журналістами, він ще додавав. От, і коли він це розказав, я все зрозумів.
Книга складається із 7 розділів. В ній є оповідання, які переносять нас у воєнні часи, написані з переказів своїх рідних дідусів та бабусь. Чимало творів розміщено на чорнобильську тематику, вміщені в книзі і твори про кохання, та багато інших і цікавих оповідань, які в повній мірі розкривають письменницький талант автора.
Треба сказати, що було це нелегко, шлях був досить таки непростий, але все ж таки книжка вийшла. І в першу чергу завдяки тому, що знайшлися люди, які підтримали цю ідею і профінансували її. Він дуже пишався містом, і я думаю, зробив все для того, щоб місто їм теж могло пишатися. І від усієї родини нашої великої я хочу подякувати за те, що все ж таки з'явиться в Коростені вулиця імені мого батька. Це дуже велика честь, це дуже приємно. І хочу подякувати вам всім і всій коростенській громаді за те, що є можливість, є змога зробити таку презентацію і донести до людей книгу, яка, безперечно, варта того.
Це справжня книга для всієї родини, в якій кожен знайде розділ для себе. Тут є місце для сміху та суму, розмислів і суперечок, фантазій та захоплень. Є історії, які нагадують твій життєвий шлях, а їхні герої схожі на твоїх знайомих. Цю книгу не читаєш, в ній просто живеш. На зустрічі був присутній рідний брат Валерія Нечипоренка В'ячеслав. Він із задоволенням пригадував роки дитинства і ділився з присутніми цікавими історіями, які назавжди залишаться в його пам'яті і з теплотою будуть зберігатися у серці. Слово для виступу взяв і його близький друг Олександр Костриця. Він сказав, що це була людина з великої літери, лідер у всьому, який саме своєю наполегливою працею досяг висот у житті. У нього було ще багато планів, але день 27 березня 2011 року обірвав життя письменника, журналіста і просто талановитого діяча. Я прожив життя за виграшки. Напевно, це і є щастя. Робити тільки те, що подобається, працювати важко, але з азартом, дружити лише з тими, кого поважаєш, говорити в очі те, що й поза очі, кидати справу, якщо набридло, і братися за нову. Життя – це гра, захоплююча, яскрава і трохи кумедна. Тож і живімо за виграшки. Щоб було про що згадати. Валерій Нечипоренко.